Так, сьогодні у нас бій від мого підписника з ніком Diewer на Бурасіку. Його кинуло в топ, можна сказати, до сімірок на карту Перлинна річка. І завжди треба пам'ятати про арту. Дві арти в грі присутні. До речі, обладнання. Боновий вентилятор, бонова оптика і боновий стабілізатор. Фул голда, фул великі розхідники. Аптечка велика, велика рімка і великий допайочок у вигляді кави з круасаном. Так, їде він в центр. Я так думаю, що в центр. Так. Їде в центр. У, дин... у Бурасіка дуже гарна динаміка. Швидкий танк з небезпечним барабаном на сімсот двадцять альфи. Два снаряди по триста шістдесят, які за дві секунди він видає. Дуже-дуже він обережно стає від рельєфу. Бем! Пробиває він ворожу стежку два з двох. Нормальний початок. Нормальний початок, сімсот десять у кишені. Так, вертається назад на базу. Мабуть, думає, куди поїхати. На карті світяться на лівому фланзі тяжі. От, наших там багато, і їх дуже багато. Центр зайняли е, союзники. От, він їде на е, правий фланг до ПТшок. Тут три ПТшечки стоять, і ніхто їм не світить, а він, мабуть, хоче посвітити. У Бурасі все-таки бонова оптика у нього стоїть. У Бурасіка дуже гарний огляд. Динаміка хороша, він їде як ялинка плюс-мінус. шістдесят плюс. Великий огляд. Так, єшка в прострілі. Трошечки. Бе. Чисто так, ну, подумав, що зараз получить від е, ЦЦшки тої. І так чисто на відкаті кинув вертушечку. Не залетіло. Ну, там башня броньована, там би й не залетіло. Він би танканув. Так, помив гуслі в озері і з чистими гуслями їде вкатувати. Трошки не вписався в поворот, але нічого, буває. Роман Різак на ЦЦшці танкує. І він йому заходить в корму. Ой-ой-ой. А ну, автоприціл. Бем! Перший вицілює моторний відсік. Бем! Підпал. Підпал. Моторний відсік — це підпал. Це як книжка пише.
Два снаряди, той не встиг прожати ремку і другим він підпалив. Так, відкидає, що є на ВЗХу. ВЗшка трошки броньована, але у нас голда. ен ел де раз. ен ел де два. Боновий стаб дозволяє нормально зводитись, обходить його грамотно. Отримує тільки тараном двісті п'ятдесят дев'ять. Єшка допрацьовує ДПМом. Під оглушечкою акуратно виїжджає на Хелкета. Хелкет на голді. двісті сімнадцять. Маленька альфа. Бем, триста сорок шість. Уже дві тисячі шістсот накидав. дві тисячі шістсот накидав. Кидешиться. Вирішує не виїжджати, та, дум-, на-, мабуть, думає, що арта звелася, краще виїхати з іншої неочікуваної точки. Хороше рішення. Там он пише арта, що Т Т обісралися. Цікавий комент. Ну, по факту, в принципі. Фланг лівий програли, там купа танків живих лишилося. От. Заїжджає на базу арту. Арта. Світиться арта М дванадцять. За будиночками ховається. Простріл маленький. Ух, БК. То підпал, то БК. Ну нічого собі. Як він розносить цих суперників. Так, не кидеше, до речі. От, ну, це таке рішення. Я би, мабуть, кидешив, тому що може і не пройти альфа. Ось на арту. Краще мати два снаряди. Але це вже хто як любить. Так. О, світиться шотний Т шістдесят дев'ять. Бем. Зверху вниз. Голда не танкується. Ой-ой-ой. Нема прострілів. Він кидешить барабанчик. три двісті вже треба відмітити, це вже хороший результат. Уже три двісті. Отут, отут не стало трошечки тих пальмочок, щоб не засвітитися. У ВЛД тупо ж є його. Кудись там під башню, якось так, ну, це, звісно, круто. Я би тут не пробив два з двох. Цього хлопця важко пробити два з два. Навряд чи би в мене таке вийшло, але у нього виходить.
Уже чотири тисячі накидав майже. Промахується. А ну дивіться. Залітає кудись там в ен ел де, мабуть, там такі вже пікселі були, но залітає. Ну, тут не без везіння, не без везіння, но й не без скіла. Треба відмітити. Значить так, формула у нас, формула крутого бою — це скіл плюс везіння. Гримуча суміш, хлопці. Скіл плюс, плюс везіння. Їде Diewer в центр, бо там на захваті стоїть, мабуть, тигр, який там світився. Треба з нього той захват збивати. Наш крусайдер на арті там тікає за счет динаміки від тих двох тяжів. Чисто виживає там. Так, п'ятсот здоров'ячка у тігра. Треба дві плюшечки йому прописати. Бем! Два з двох. Два з двох і вже чотири п'ятсот. Добивають нашу арту. чотири п'ятсот, це вже серйозний результат. Восьмий рівень, нагадую. Інколи е, складно чотири п'ятсот на десятому дати, а тут на восьмому вже накидав і ще два танка є. Но він сам шотний також. І арта його шотне, і гусь шотне, мабуть. У гуся триста двадцять або, або триста шістдесят, щось таке у гуся має бути, я точно не знаю. Ну, коротше, якщо пройде альфа, то має шотне. Чекнув з центра, нікого не побачив. І бачить, що стали двоє на захват, сорок секунд, треба щось робити. Вертається на уже, уже пристріляну позицію, на цей кущик, і від нього буде дивитися зараз. Так, а ну чи вони не сховалися? Не сховались. Арта сховалася за труп танка. Опа, бем, є. Є. Лишився гусь, один на один. Так. Потихеньку підтискає. Є, світиться гусь. Все-таки бонова оптика рішає. І все. Ну, шостий фраг, хлопці. п'ять сто тридцять вісім шкоди. п'ять тисяч плюс шкоди. шість фрагів.
Бій затащений, перемога. Ну, дуже круто, дуже круто. Дивимося скріншот. Майстер, е, купа різних е, медалей, ну, чи знаків класності, там, коса смерті, е, під, підривник, підпалювач в такому дусі. Е, воїна взяв. Так, він дві арти завалив, це паскучі. Е, танки снайпер, основний калібр і захисник. Дуже крутий бій. От. Е, всім дякую за увагу. Щасти вам, пока.